Дорогі друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися, в принципі, з цими своїми думками про Канаду, тому що на цьому тижні, ми на минулому тижні, двадцять четвертого листопада виповнилось як три роки ми в Канаді. І зараз трохи вам розповім все-таки, що за три роки змінилося в нашому житті, чи не шкодуємо, що ми переїхали в Канаду, бо ми обирали, звісно, країну самі ще до початку повномасштабного вторгнення. І тому давайте будемо починати. Що ж, хто не знайом з нашою історією, я думаю, більше, звісно, знайомі, то приїхали ми саме ще в двадцять першому році, і імміграція у нас була не змушена, а обрана нами. Ми дуже-дуже довго хотіли приїхати до Канади, йшли до цього дуже довго, багато чого нам довелося зробити для того, щоб опинитися в Канаді. І ось три роки ми тут. Що ж сталося за три роки? За три роки дуже багато всього сталося. По-перше, звісно, то, то, що відбувається в Україні, це дуже страшно, і по факту у нас більше немає шансу повернутися назад, саме в наш, наше місто, бо воно окуповане з перших днів, в принципі, війни, і всі про це знають, звісно. Я з Мелітополя, якщо хтось не знає. А зараз Канада – це, в принципі, єдиний варіант, де ми можемо жити і безпечно себе почувати, бо назад в рідне місто ми повернутися не можемо. Так що ж, чи подобається нам все ще Канада? Знаєте, така фішка, що в нас ніколи не було першого великого кохання з Канадою. От знаєте, у багатьох іммігрантів є такий синдром, коли вони приїжджають в іншу країну, і там перші півроку, я не знаю, рік, у них просто захват від цього, все їм дуже подобається, прям ідеальна країна, вау, класно. У нас такого з Канадою не було, не сталося. Мені здається, це через те, що ми до того вже багато пожили в інших країнах Європи, і уже от цього ну, не було, знаєте, дуже багато великого очікування чи захвату, бо ми вже, в принципі, якісь моменти всі пройшли в інших країнах. Наприклад, коли ми приїхали в Англію, ось там, отак у мене сталося це кохання. Я закохалася в Англію, просто все-все мені подобалося. Прожили ми там півроку, і я досі, я вам хочу сказати, закохана в Англію. Я, напевно, це от відчуття вже ніколи не пройде. А от з Канадою такого не сталося. Країна, вона непогана, звісно, зі своїми мінусами, але я не буду ніколи казати, що Канада чимось е, гірша за інші країни. Так ось, що нам взагалі вдалося, взагалі, знаєте, скажімо, досягнути за ці три роки?
бо все-таки якісь підсумки можна підвести. Так, перше, звісно, те, що ми отримали піар, слава Богу. І ми дуже-дуже довго чекали, коли ми отримаємо все-таки піар. Перші півроку ми просто збирали документи і чекали, коли ми зможемо подаватись на піар. Потім ми подалися і ще півтора року чекали піар, тобто більше двох років десь у нас все це зайняло. І хтось скаже, що це досить швидко, а я вам хочу сказати, що багато людей, які приїхали після нас по Cuaet, отримали е, піар буквально там за пару місяців, за п'ять, за п'ять, за шість місяців, а ми за два, е, два роки і один місяць. Тобто це все-таки велика різниця. Але ми його все-таки отримали, тому ми радіємо з цього. Далі, що ще ми змогли такого, що б я виділила так, за цей час? Те, що ми змогли виконати свою мрію, ще одну величезну, те, що ми змогли поподорожувати. Я вам скажу чесно, до цієї подорожі, яка була у нас цим, цим літом, ми прям дуже горіли подорожами. Нам це було найкраще, що може бути в світі, кудись їхати, щось дивитися, і у нас це відчуття прям не, нас не покидало, не полишало. Тому ми е, прям з, з розуму сходили, але хотіли подорожувати. І ми, я вам хочу сказати, коли о, звільнялися з ферми, а, то у нас був, звісно, вибір далі їхати десь щось шукати, працювати і ще більше там е, збирати гроші, вже купувати своє житло, чи все-таки е, витратити ці гроші на свою мрію і поїхати в величезну подорож по Європі. І ми обрали друге. Я не знаю, наскільки ми будемо в майбутньому шкодувати про це. На даний момент ми не шкодуємо, бо дійсно це мрія, яку, напевно, можна було виконати тільки в той момент, після того, як ми вже отримали піар і е, звільнили з одної роботи, і до того, як ми переїхали і отримали е, нову роботу через те, що якщо ми переїхали відразу і отримали нову роботу, куди б ми вже поїхали? Нікуди. І ось цим літом ми здійснили величезну свою мрію, ми проїхали Європу. Три місяці ми подорожували з сьомого травня до третього серпня ми подорожували Європою. Ми проїхали десять країн Європи. Ми, перша країна це була Великобританія, ми отримували візу туристичну, бо просто по українському паспорту туди не можна було їхати. Звісно, це було дуже легко і швидко отримати в Канаді з піаром туристичну візу Великобританії, при тому, що у нас вже колись була віза Великобританії, це була робоча сезонна віза на півроку, але все-таки я думаю, що це також відіграло роль. І ми дуже швидко отримали візу, їздили в Галіфакс, здали відбитки пальців. Буквально за два тижні у нас була вже віза на руках, і ми спокійно могли їхати в Великобританію. А в Великобританії ми були в Лондоні і в Едінбурзі.
Далі, після того, ми полетіли в, у Францію, в Париж. В Парижі також ми були до того, але ще разочок вирішили, бо Париж, мені здається, також таке місто, в яке можна завжди повертатися. Після того була Нормандія, потім уже Бельгія. В Бельгію ми прохворіли дуже сильно, не побачили взагалі. Але це таке, то вже буде на іншому нашому каналі. До речі, якщо, якщо вам дуже цікаві подорожі, вам цікаво спостерігати, як ми взагалі подорожували цим літом, то у нас є інший наш канал про подорожі саме Європи, називається «Світ під ногами». Я залишу посилання в описі. Будь ласка, переходьте, дивіться, там уже є про Лондон, про Едінбург, про музей Гаррі Поттера, бо ми також фанати Гаррі Поттера. Є вже Париж і ось скоро буде Нормандія. Тому, кому цікаво, переходьте. Далі це були Нідерланди, після того там був Люксембург, Швейцарію. По Швейцарії ми неймовірно багато покатались, орендували машину на декілька днів, були в багатьох місцях, проїхали також всю Швейцарію, починається від Берна, потім Цюріх, потім Люцерн, потім на машині їздили і на Матерхорн дивилися, і потім уже завершили аж перед Італією, також невеличкому містечку, там віддавали машину. Далі була Італія. В Італії ми також відвідали ті міста, які ми завжди, знаєте, хотіли. Це Мілан, озеро Комо, Венеція, Флоренція, Рим, Неаполь. А потім це було Ама, а, а, узбережжя Амальфі. Коротше, там все подивились, потім полетіли ми ще знову у Францію, на Лазурне узбережжя, це була Ніца, це було Монако. Далі, звісно ж, було, була Італія, Іспанія, Барселона. Після Барселони була Севілля. До речі, Севілля дуже здивувала. Я не думала, що це настільки гарне місто. От там насправді Барселона, вона дуже класна, я дуже хотіла до Барселони, але чомусь насправді більше в серці запала саме Севілья. А далі була Португалія, Лісабон. З Лісабону ми полетіли на Мадейру, провели ще тиждень на Мадейрі, і останньою точкою була, а, а, було Порту. Тому якби дуже багато ми зробили. Мені здається, працювавши в, в Україні, ми б не могли собі дозволити таку тримісячну поїздку. Так, це можна було б робити поступово, але саме ось таку, знаєте, мрію здійснити, переїхати всю Європу за раз, це прям було дуже-дуже для нас неймовірно круто. І саме, в принципі, життя в Канаді нам дало цю, цю можливість. А далі, після того, як ми сюди повернулись, почали шукати своє місце тут, і а, ми знайшли роботу на іншому кінці, мій чоловік знайшов роботу на іншому кінці Канади, можна сказати, так? І ми проїхали ще всю Канаду. І знову це для величезне для нас таке, не те що досягнення, але також мрія. Ми хотіли також побачити Канаду. І, знаєте, за три роки тут ми побували, в принципі, у всіх провінціях Канади, які ви знаєте, у всіх. Крім територій. Так, на територіях ми ще не були, ми туди на північ не заїжджали. Отже, ми жили на острові Принца Едуарда, хто знає, всі знають цю найменшу провінцію Канади. Звісно, були во всій Атлантичній Канаді, це і Нова Скоша, Нью-Брансвік, також їздили на Ньюфаундленд, звісно, це Квебек, це Онтаріо. Далі ми з Онтаріо їхали, звісно, коли вже переїжджали, ми проїхали І е, Манітобу це був Вінніпег, потім Саскачеван, це було місто Реджайна, саме столиця Саскачевана, потім була Альберта, в Альберті ми були в Калгарі, е, і заїжджали ще в Банф, і потім уже сюди приїхали в Британську Колумбію, в це містечко, саме якому зараз проживаємо, це місто Чилівак, невеличке містечко поблизу Ванкувера. До речі, в Ванкувері ми ще ні разу не були через те, що ми реально накаталися влітку. І взагалі, взагалі зараз, от, я не знаю, вже третій місяць ми тут живемо, взагалі не хочеться нічого робити, окрім як просто сидіти вдома на всіх вихідних і відпочивати, бо, чесно, цих вражень, які ми отримали, дуже надовго вистачить. Мені здається, через те, що треба в голові трохи це все скласти, а це, а складати є просто неймовірна кількість всього. Навіть зараз, коли я монтую всі ці відео на інший канал, я думаю, вау, ми ще там були, а я вже й забула, що ми там були. Тому це дуже круто, тому саме Канада дала нам цю можливість. В принципі, з таких великих досягнень, от мені здається, це от все. На даний момент нам потрібно ще е, зрозуміти все-таки, де ми хочемо працювати. Зараз мій чоловік працює, я вже казала в деяких відео, але люди за-, далі продовжують питати, він працює на агрокомплексі. Е, це робота досить непогана. А, у нього, після того, як ми працювали на фермі, де ми вмахували по стільки годин і за досить низьку зарплату, і з дуже поганим графіком, то зараз він працює нормальним графіком з усіма бенефітами. Якраз зараз закінчився у нього тримісячний випробувальний період, термін, і, звісно ж, йому все нормально, він продовжив працювати, йому ще підняли зарплату після випробувального періоду на два долари, у нього піднялася зарплата. І, ну, має от піднятися, тому що ми ще не бачили платіжку так за ці, насту-, ці от наступні два тижні, якраз побачимо. Але сподіваємося, що має, бо була така домовленість, що три місяці буде одна зарплата, а потім підніметься ще на два долари після трьох місяців. Але ми сподіваємося, що все буде добре. Йому, в принципі, вже подобається. На початку було складно, все було нове, багато чого він не знав, не вмів, але все навчився цьому, пройшов три тренінги різних, він проходив тренінг по штучному заплідненню корів, зараз він і, і, ці, займається цим також, потім тренінг по лікуванню корів, він зараз також дуже багато займається лікуванням саме тварин, і тренінг по хуфтрімінгу, тобто підрізки копит, і він займається і підрізкою копит також, тобто він там багато чого робить, і, в принципі, зараз йому робота вже стала дуже подобатися через те, що а, він вже все знає, і він зі всіми вже познайомився. До речі, на його агрокомплексі не працює ні одного українця, працюють лише канадці та ще гватемальці. А, у них гватемальці, до речі, працюють, я так розумію, на робочій візі, у них зовсім інші умови, вони там живуть безкоштовно на фермі, але у них зарплата набагато нижча також. А, тому таке. І, в принципі, зараз тепер зі мною, і так я е, зараз планую підтверджувати свій диплом. Е, педагогічна освіта у мене, перший мій диплом бакалавра саме вихователь дитячого закладу, дитячого, дошкільного дитячого закладу, і я хочу все-таки спробувати отримати тут ліцензію. Для того, цього я можу, маю отримати місцеву, місцеву ліцензію. Тому зараз я роблю все це для того, щоб мій диплом прирівняли до місцевого. І я вам скажу, це, де, це такий цікавий і досить складний процес саме в Британській Колумбії. Якщо цікаво, пишіть, я розповім, як це відбувається. А, бо я все-таки, знаєте, думала, думала, куди я хочу, що я хочу. І серед усього того, чим я займалася за все своє життя, з усіх робіт, то найбільше задоволення мені, звісно, приносила робота з дітьми. І я все-таки хочу спробувати себе тут, в Канаді, так, в, в дошкільному закладі. Можливо, мені це сподобається. Тим, якщо йти тут вчитися, то це досить дорого. Я вже розповідала, що я тут ходила в місцевий коледж і коштує це шістнадцять з половиною тисяч канадських доларів. Але місто Чилівак через те, що тут дуже затребувана спеціальність, дає грант на п'ять тисяч доларів, тобто п'ять тисяч доларів тобі покривають, але все одно це одинадцять з половиною тисяч доларів за десять місяців ти маєш віддати, дати. Звісно, можна взяти студентський кредит безпроцентний і все так далі, але якщо є шанс просто підтвердити свій диплом, і так, звісно, там також треба заплатити за документи, але не одинадцять з половиною тисяч доларів, то я хочу спробувати. І якщо в мене вийде, то це буде дуже класно, якщо в мене вийде знайти, ну, більш-менш нормальну роботу. Звісно, багато скажуть, що це не ідеальна робота. А чи існує взагалі ідеальна робота? Я не знаю. Я на даний момент не бачу для себе якоїсь суперідеальної роботи, куди б я дійсно хотіла піти. Тому буду пробувати робити те, що я вмію робити, те, що мені дійсно подобалось, коли я працювала в Україні. Тому якось так, ось такі, в принципі, підсумки за три роки. За три роки, я вам хочу сказати, ніби стільки всього змінилося, а насправді нічого не змінилося майже. <laughs> Єдине так, звісно, от, о, знаєте, хочу вам сказати, коли ми раніше постійно приїжджали в Україну, в Мелітополь, до батьків, до друзів, то ми не сильно так і скучали, сумували за Україною, а зараз дуже сильно ми сумуємо за нашим містом, от реально за нашим містом, за батьками. Славини батьки досі там е, перебувають. І е, поїхати ми туди ніяк не можемо, самі розумієте, і це дуже складно. І знаєте, оце от, що більше у нас немає вибору, ми маємо, хоч не хоч, але, але пристосовуватись тут в Канаді. Я ніколи раніше не задумувалася, але іноді зараз, не знаю, несподівано через три роки, що мене ще чоловіка починають такі з'являтися думки, що якби Україна була досі мирною, якби Мелітополь був досі Україною, то, можливо, б ми подумали про те, щоб повернутися назад. Не знаю, чому так, але так, починаєш дуже сильно сумувати за Україною. І це все досить складно, але як вже є, вибору у нас немає. Будемо далі жити в Канаді, сподіваюся, що у нас тут все вийде. А, а ви ще я хотіла вас запитати, скільки ви вже знаходитесь в Канаді, чи подобається вона вам, чи які, що у вас, що у вас вийшло досягти до, за ці, цей період, який ви знаходитесь в Канаді, і чи плануєтесь ви взагалі тут залишатися? Дякую, що мене вислухали.
Пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.